Так, всім привіт! Покажу Дустер, Dacia Duster. Пригнаний зі Швейцарії, 1.6 бензин, двигун К4М, 16-клапаний на повному приводі. Що він має в комплектації? Ну, топовий для Дастера колір, такий темна оливка, туманки присутні. По заводу, бачите, такі в нього цікаві ДХОшечки встановлені також. Гарні вже такі затемнені чорні всередині фари. Це 12-й чистий рік, 13-й в брифі. Легкосплавні диски, самі красиві, які бувають на Дастері. Є релінги в нього. Комплектація, ну, в принципі, для Дастера досить стандартна. Що ще в нього є? Значить, ну, хромовані такі, не хромовані, а фарбовані такі накладки сірі в колір релінгів. Тут легкосплавні диски я вже показав. Він має другий комплект таких дисків. Ну, це сталька, але вона така прикольненька. Можна, в принципі, якщо підібрати оці ковпачки, можна зимою їздити, їх пофарбувати, будуть гарні. Зимова резина, ну, така досить хороша, в принципі, ще протектор добрий є. Я думаю, що можна спокійно ще одну-дві зими від'їздити, залежно від пробігу, який будете наїжджати. Це 1.6 бензин, 253 тисячі пробіг має автомобіль. Він-код покажу. Тут в комплектації що в нас є? Механіка на 6 передач, система управління повним приводом, Bluetooth, ну, кондиціонер, два електросклопідємники, АБС присутній. Салон, в принципі, гарний, за винятком одного нюансу, про який я зараз покажу. Полка у Дастера є. Коври завтра приїдуть, будуть постелені. Задній диван взагалі чудовий, просто можна сказати, що ідеальний стан заднього дивана. 4 подушки airbag. Позаду весла, на жаль. Ціна автомобіля 9600 доларів. З нюансів по салону. Ось такий нюанс є. Бачите, що можна зробити з цим всім? Так як такої тканини точно в колір немає. Якщо хтось з вас прямо захоче, щоб цього пропалу тут не було, варіант такий: змінити отут на таку саму темну чорну тканину, але два сидіння паралельно, тобто змінити там на чорний шматочок оцей саме, от, і тут також змінити. Це такий варіант. Хочете, можемо замінити. Коври завтра будуть постелені. Ну і кермо потрібно пофарбувати, так як 253 тисячі. Пробіг вже трошки є, треба пофарбувати ще в ньому кермо. Автомобіль має повну сервісну історію. Зараз покажу вам також його під капотом. Вже почищені сидіння, ковролін Ми не чистили. Під капотом. Ну, під капотом все гарно, в принципі. Можна сказати, що все добре. Значить, що тут по ньому конкретно робив я? Я замінював комплект зчеплення в зборі. Тобто новий вижимний, нова корзина, ну і фередо диск також новий. По болтиках не кручено, не кручено. Там болтики не кручені. <clears throat> Тут болтики не кручені. Фарбовано оця задня дверка і фарбоване ось це крило в нього. Ціну ви почули, 9600. Кому цікаво, друзі, приїжджайте до нас на майданчик. Зараз покажу, до речі, сервісну книжку автомобіля. Він-код я показав. Чи він-код не показав? Він-код, будь ласка, хто не бачив. Зараз покажу також сервісні документи. У нас тут є його також митні документи. 13 рік, бачите, він модельний, ну, дата першої реєстрації, точніше, 12-12 виготовлення. Сервісний буклет його. Так. Тут він має досить таку потужну сервісну історію. Що коли обслуговувалось. Так, 250 тисяч крайній сервіс був, бачите? 250, зараз 253. Так, все, в принципі, весь сервіс тут. Там, певно, ще десь є на початку або в тій сервісній книзі. Весь сервіс, коротше, вся машинка вся з відмітками сервісними, він кода я вам показав. Зчеплення стоїть нове, за зчеплення хвилюватися не варто. По фінансових вкладеннях, друзі, ГРМ зараз змінювати не потрібно. По фінансових вкладеннях подивитися до ходової, я думаю, що так як вже пробіг не маленький, я би замінив би для себе передні салінблоки з такого, можливо, якусь там рульову тягу, ну, дрібнички всякі замінити. І замінив би гальмівні барабани, так як бачите, в них тут хвороба, вони такі не дуже вже по стану. Гальмівні барабани можна замінити, ми можемо їх пофарбувати, але бажано для себе поставити нові, пофарбувати в гарний колір. Тут все добре, ржавчини, корозії немає взагалі по машині. Він ніде не ржавий. Гарний дастерок. Тут внутрянка теж, бачите, ціленька. Не німецька машина, корозії немає. Все ціло. Кліма робоча, кондиціонер. Цікаво, приїдьте. Він поки що в місті Рівному. Доступний в продаж в кредит і також в послугу доставки під дім. Кому цікаво. Два комплекти резини. Та на дисках, ця на легкосплавних дисках. Пробіг чесний, оригінальний. Ціна 9600. З нюансів по кузову. Ось тут була вм'ятинка на крилі. Закапано, бачите, гарно в колір. Ну, така була отут чуть-чуть така, піджали десь трішки.
Так, в принципі, кузов гарний. Ну і два елемента фарбованих, але так, без корозії. Бампера красиві, все добре, колір. Ну, взагалі, ніде не різнить. Навіть на тих елементах, що фарбовані, немає різниці по кольору. Бачите, все гарненько. Ну, такий дастерок. Можливо, кому цікаво, друзі, перешивка передніх сидінь в ціну входить. Якщо ні, не перешиваємо, ну, можемо поторгуватися $100, щоб ви той нюанс для себе усунули. Також можемо не фарбувати кермо, можливо, хто захоче для себе перешити в шкіру повну. Теж така опція доступна, ми можемо не фарбувати, хто забронює, перешиємо в ручку нову, ну, зробимо шкіряну і кермо зробимо шкіряне. В предмет торгу зробимо ці два нюанси, якщо треба, навіть всі чотири. Тобто перешиємо в шкіру кермо, перешиємо в шкіру ручку і зробимо два сидіння. Хто хоче, буде все гарно, коври завтра будуть лежати вже на нього новенькі. Отак. Цікаво, приїдьте на майданчик, подивіться, Duster реально. Блін, ну гарний колір, самий, самий красивий. Такий точно саме їде з Швейцарії, з меншим пробігом, ціна буде десь 10 200. Чи навіть 10 500, не знаю ще, як я його розмитню. Точно в такому кольорі 188 пробігу. Точно один в один Duster. І на такій самій комплектації. Цікаво, приїжджайте.